Артем Терещук, учень дев'ятого класу Дубровицького ліцею, Ірина Кривоніс, «Найлегша робота». Вчитель то в світі найлегша робота. Гадав собі вовк, лінива істота. Базікаю днями, постійно перерви, псуючи оцінками зошити, нерви. В гімназії школі вакансія є. Піду попрацюю. Це точно моє. До козеняток потрапив у клас. Семеро їх. Першачковий фугас. Второпав. Робота не дуже легка. Йому до стільця хтось приклеїв хвоста. Малеча ховалась у шафу під парту. У сірого мало не сталось інфаркту. Утік, бо умови були неприйнятні. Середні та старші, мабуть, адекватні. Отримають там відпочинку заряд. Аж трапився клас із трьох поросят. Праця за розкладом саме була. Прилипла солома до вуха й чола. За нос не злічити. Будують хатину. На лапу бідаці впустили цеглину. Миттю чкурнув від гучної орави. Учительські щось не клеїли справи. Коли вже отримав за місяць зарплату, купив лише ягідок вовчих у хату. Піду репетитором, щоб підробити. Там гроші встигай у кишені ловити. Аж трапився учень, бичок із соломи. У звивинах мозку, відчувши судоми, він так розпинався, що навіть охрип. А думка кружляла. Улип так улип. Нелегке то діло, учительська праця. Не гори букетів, не з кексами таця. Це зошитів стоси, це ріки нарад, ще здатність знайти серед розуму клад. У спогадах кожного будь в заголовку. Тепер зрозуміло це нашому вовку.